Всім привіт! Хотів зняти таке інформативне відео про колір полоски на шині. Люди часто настільки задовбують цим і доказують то, що вони не знають. От вчора дзвонила людина і мені доказує, що та шина, це вона буде 100% м'яка. І то взагалі шина така, що вони всі тверді шини роблять. Ну, людина собі начиталась в інтернеті, що полоска зелена, і це вже буде тверде. Просто по полоскам не завжди воно відповідає так, як от полоска має колір. Тільки деякі моделі і виробники шин дійсно класифікують м'якість шини відносно полоски, яка на ній нанесена. Тобто, якщо ми беремо шини Mitas, але не увесь, а Mitas 754 модель протектора, в них коректно відображено, що по м'якості шини колір полоски. Якщо ми беремо це шини, це йде копія Мітаса 754, це виробник Gelion. Дуже важливо, тому що цих зараз копій дуже багато, але вони не всі відповідають, бо є дешманські там по 2300, 2500 продають, вони взагалі кольору не відповідають, вони тверді в основному всі, і вони сплюснуті дуже сильно і деформовані. Якщо ми беремо Gelion, Gelion якісний, класний, реально колір відповідає, воно таке, як має бути. Але тепер навіть покажу по Мітасу. От, є Мітас, той самий протектор, той самий розмір, той самий рік випуску, на тому ж самому складі зберігається, і ми беремо зелену полоску, і вона тверда. Вона твердіша, ніж червона навіть 754-му. Це реально тверда шина. Беремо жовту, а жовта м'якша. У жовтої реально прогинається шип. Жовта десь як червона 754. Но теж воно не відповідає жовтій, тому що воно твердіше, ніж зазвичай жовта. От ми бачимо навіть Мітас, і він не відповідає. Тепер беремо якусь взагалі іншу індійську фірму. Тут йде жовте і синє. Як це розуміти? Трогаєш, а воно реально тверде. Воно твердіше, ніж червона. О, це Gelion передня. Вроді би вони всі класифікують. Ну, ми беремо жовта і зелена, вроді мало бути, ну, м'яке, правильно, жовта-зелена. Ну, вона тверда і твердіша, ніж червона. Беремо фірму Yuanxing. Тут, виходить, зелена і така рожева, хай буде червона. Як це розуміти? І та, що трохи тверда, трохи м'яка, а вона по факту тверда. Gelion, жовтий, зелений, теж. Як мало би бути жовтий, зелений, це типу середнє і м'яке, по факту тверде. Десь трошки твердіше, ніж червоне. Так само така дорожня шина дуже часто беруть. От за цю мене деколи задовбують, що вона має бути супер м'яка. Вона не супер м'яка, вона от середня, типу на літо. Бо якщо вона зараз буде супер м'яка, то літом при 40 то ви її просто зносите за 1000 кілометрів. Типу, вона мусить бути тверденька трошки. Вона потім ви їдете, вона розм'якшується, вона стає м'якша. І коли буде там асфальт гарячий, вона буде м'якіша шина.
Тому не вводьте себе в оману. Не завжди воно все відповідає так, як має бути. Навіть фірмові шини не відповідають кольору. Тільки деякі моделі протекторів, тільки деякі виробники дійсно відповідають кольору цього. А краще спитайтесь у продавця, а не доказуйте, що така має бути, бо продавець краще знає. <laughs> Продавець має по факту в наявності ці шини і може потрогати, пощупати, перевірити. А в інтернеті ви що прочитаєте? Нічого ви там толком не прочитаєте, бо хтось напише якусь ерунду, а потім 10 тисяч людей прочитає ту ерунду і буде в то вірити. Ну таке, всім добра, гарного дня всім.